Але, шановні, це ще ж не страшно. Страшно те, що це нам відкриває тепер величезні домисли, а хто така княгиня Ольга. Ми про неї дуже мало знаємо. Он для прикладу, ми впевнені, що княгиня Ольга мала якихось родичів. Логічно. Так от, добре, що в свій час княгиня Ольга з'їздила на курорт в Туреччину до Константина Багрянородного, імператора Візантії. А той був ще тим влогером. Кожен день писав щоденник, що бачив, що чув. Ми тільки не знаємо, коли конкретно княгиня Ольга до нього приїжджала, але більшість дослідників схиляється до 957 року. І там Константин записав, каже, що приїхала така дама. Каже, я як глянув, думаю, о, треба познайомитися. Я навіть свою даму так відсунув в інше приміщення. Я дивлюсь, кажу: "Здравствуйте, Олечка", говорю. А потім дивлюся, поруч з нею стоїть двоюрідний брат. Я думаю, та ну нафіг. Там таке просто слово цікаве грецькою, що можна перекласти як двоюрідний брат або як племінник двоюрідний. Хрен поді вгадай. Але, окрім наших джерел з часів Русі, у нас є ще джерела інших країн. Наприклад, Моравії на території Чехії була файна слов'янська країна. Так от в Моравії був цілий князівський рід, який виводив себе від брата княгині Ольги Олега, який втік з Русі до них. До речі, от той князівський рід явно наш, бо він жив в замку Бухлово і володів поселенням Блядово. Бачите, два просто файних населених пункти. А які близькі є нашій душі, чесно слово. Ну, я з-поміж князів, звісно. Але там, де жили, там в Блядова чи в Бухлова, це далеко. А у нас тут була маєтність у Києві набагато більш ефектнішою. Пішли дивитися, там, де займалися і Блядова, і Бухлова.